Дорогі брати у священстві, дорогі сестри, монахині, брати і сестри у Христі, радіє небо, радіє Отець Небесний і Його Син, улюблений Ісус, разом з Духом Святим, тому що улюблена донька Отця, мама Спасителя і наречена Духа Святого, прийнята з душою і тілом до небесної слави, до неба. Наша мама в небі. І тому цей день так урочистий, стільки радості і в небі, і на землі. Бог Отець, коли шукав для себе вибрану жінку, яка стане матір'ю його сина, вибрав Діву Марію, яка щойно має зачатися в лоні святої Анни, і не дозволив, думаючи про місію свого Сина Ісуса, не дозволив, щоб первородний гріх доторкнувся до Марії, яка починає своє життя на землі. Цю таємницю ми святкуємо восьмого грудня, День непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Це початок плану Бога Отця відносно нашого спасіння. Готує Бог Отець жінку, яка стане матір'ю Його Сина. І не дозволив, щоб цей, як один з отців церкви говорить, щоб зараза первородного гріха доторкнулася до душі і тіла Пречистої Діви Марії. Сьогодні медицина назвала би це вірус, який ми всі унаслідкували в момент зачаття разом З початком нашого життя в лонах наших матерів ми вже отримали цей вірус, який називаємо первородний гріх. Бог Отець, знаючи, що готовить Діву Марію, щоб стала мамою Спасителя, не допу-, не дозволив ради нас, ради того, щоб наш Спаситель був сформований під серцем непорочним, непорочної Діви Марії. І не дозволив, щоб первородний гріх доторкнувся до Марії. І Марія, хоча мала завжди та кожна людина, Марія не є Богом, є людиною, тому і сатана так її ненавидить. Тому що вона як людина не піддалася ніколи під його план, не згрішила ніколи ніяким найменшим навіть гріхом, ні в думці, ні словом, ні жестом, ні споглядом, не образила Бога, ні нікого з людей і не при-, принизила ніколи своєї великої гідності Матері Сина Божого, Матері Спасителя. І все своє життя від перших років, які перебувала в святині Єрусалимській, пророчиця Анна, яка була при храмі вдень і вночі, вона знала дівчинку маленьку Марію, коли Марія принесе Ісуса на своїх руках в день стрітення, пророчиця Анна побачить її і згадає, що ця дитина, коли співала в храмі на славу Божу, відрізнялася від усіх інших, хто прославляв Бога. Тому що Марія завжди була без гріха, маючи вільну волю, мала можливість вибору. І сьогодні святкуємо той день, коли Марія закінчує паломництво по землі, закінчується її місія на землі. Ще після Вознесіння Господнього, після зішестя Духа Святого, деякий час буде з Йоанном Апостолом і з іншими апостолами, буде, буде їм розповідати багато різних історій, Апостол Йоанн напише, що якби так треба було списати все, що Ісус зробив, то світ не помисли, не змістив би книг. Діва Марія багато чого ще повияснювала апостолам після зішествия Святого Духа. Багато історій дізналися, як, як вона йшла до Єлизавети, то, що сьогодні ми почули. Багато історій, як йшли потім, потім з, зі святим Йосифом до Віфлеєму. Деякі фрагменти євангелісти нам залишили, але Пречиста Діва Марія розповіла апостолам, учням Ісусовим багато різних історій, деякі передаються як усний переказ традиція церкви. І коли закінчується її земне життя, Бог Отець забирає її зразу до неба, з душою і тілом. Не тільки душа Марії, але також і тіло. Бог Отець приймає до неба, вітає її в брамах неба Отець, Син і Святий Дух. Вітає як улюблену доньку, яка виконала слухняно всі справи, які Отець для неї приготував. Ідеально, досконало, слухаючи усьому Бога, більше, ніж людей. Навіть такий один момент, коли Йосиф після заручин знає, що Марія пішла до Айн-Карем, до родички своєї, східня традиція церкви говорить до тітки Єлизавети, бо Єлизавета вагітна. Марія розуміє, що Єлизавета не молода, їй треба допомогти. І дуже швидко бігом йде до Айн-Карем. А це вже було після Благовіщення. Марія вже в цей момент вагітна, перші дні. Буде, як ми сьогодні почули, у Єлизавети три місяці, тобто до народження Йоанна Хрестителя. Бо ангел говорить Марії, що Єлизаветі вже шостий місяць. Три місяці була там Марія, тобто до народження Йоанна Хрестителя. Марія перебуває в Айн-Карем. Повертається, і Йосиф не розуміє, Чиста жінка, з якою він планував бути чистим подружжям, повертається після трьох місяців вагітною. Звідкіля? Він не може цього зрозуміти і думає, обдумує, а був шляхетною особою, добрим чоловіком. Тому і так хотів придумати, щоб не пошкодити Марії, може тайкома відпустити її, може якимсь іншим чином. І тоді ангел приходить і об'яснює йому: не бійся взяти Марію, тому що від Духа Святого є те зачате в її лоні. Марія, коли повернулася з Айн-Карем, бачить, що Йосиф ходить дуже сумний і думає, але вона слухняно мовчить, тому що знає, що якщо Бог, Бог Отець її покликав, щоб стала матір'ю Сина Божого, то він знайде можливість ліпше, аніж вона, об'яснити Йосифові. І все своє життя Марія так діє, як приклад маємо в цій справі. Повна послуху і любові до Бога і постійно думає за спасіння всіх людей. Коли бачить Ісуса на хресній дорозі, вона вся в сльозах, в болі, співстраждальна мати, але нас не осуджує, тому що розуміє, що те, що є з Ісусом, цей хрест тяжкий, Він несе ради того, щоб нас звільнити з осудження. Мати все розуміє і тому нас не осуджує, а співстраждає зі своїм Сином. Тобто Бог Отець приготовив Діву Марію так досконало і так її обороняв, а вона з ним співпрацювала в усьому, і в думках, і в планах, і в словах, все на славу Бога Отця, який її вибрав. Отець Небесний, який зберіг її від первородного гріха, а сьогодні приймає на небо, Він сам піднімає Марію, тому що вона завжди хотіла бути в тіні. Традиція церкви нам говорить, що Марія не думала ніколи, що вона буде матір'ю Спасителя. Вона мала мрію, але бути десь близько тої, яка породить Сина Божого. Бути десь близько, щоб бачити мати Спасителя, але ніколи не думала, що вона є Отцем Небесним приготовлена для цієї місії.
Американські лікарі, тут цю справу міг би набагато краще вияснити отець Олег, бо він як медик, лікар, тут міг би це вам більш докладно вияснити. Американські лікарі з інженерії генетичної е, говорять, що кожна мама, яка народила свою дитину, в її організмі, в її тілі залишаються сліди Д Н К дитини. Представте собі, Діва Марія і назавжди має в собі, в своєму тілі слід, що вона носила Сина Божого. Слід його коду генетичного. Він залишив мамі, так як кожна дитина залишає в мамі слід. І не тільки те, Божий Син, так як називав маму на землі мамо, так і в небі називає її мамо. І нам дозволив звертатися до Марії мамо. Це велика привілегія. А що там таке, я мамо скажу Марії? Це не, не просте. Ми це говоримо, тому що нам дозволив Ісус Христос звертатися до своєї мами мамо. Ні один президент, ні король не говорить людям: звертайтеся до моєї мами, мамо. Ні. А якби почув, що хтось там говорить до його мами мамо, то ще, може, і його охрана по шиї би нам надавали. А Ісус говорить: ось мати твоя, ось син твій, ось донька твоя. Тому і з неба Марія приходить завжди з душою і тілом. В Лурд, в Фатімі, в Меджугор'є, в Лазалет, в Кібехо, в Акіто, у всіх місцях, де являється, приходить з душою і тілом. Колись в Меджугор'ї була така історія, можу це говорити, тому що дозволяє про це говорити апостольський адміністратор Меджугор'я, архієпіскоп Альдо Каваллі, якого папа Франциск встановив в Меджугор'ї відповідальним за душпастерство. І колись була така історія, що на початку об'явлень Марія з'явилася В храмі було, було, було все Меджугор'я, вся парафія. Всі люди з парафії приходили кожного дня на молитву. І Марія говорить візіонерам, нехай всі люди доторкнуться, я сьогодні їм дозволяю доторкнутися. І люди по черзі підходили і доторкалися до шат одягу Пречистої Діви Марії. Вони реально це відчували, що доторкаються не до повітря, а, а до шати. А потім Марія говорить до візіонерів, гляньте, як я виглядаю. Люди залишили сліди на одягу, гарному одязі Діви Марії був, були грязні п'ятна. І Марія говорить візіонерам, скажіть всім парафіянам Меджугор'я, щоб сьогодні ще посповідалися. І отці францисканці цілу ніч сповідали Меджугор'я, парафію. По сьогоднішній день там є сотні священників. На зустрічі тепер молоді було сімсот з лишнім священників. Всі вони сповідали. Тобто Діва Марія приходить до нас як до дітей, хоча ми грязні, нечисті. Приходить, щоб нас привести до Ісуса, а Він нас лікує, очищує, зміцнює в Євхаристії. І сьогодні дякуємо Небесній Мамі в день внебовзяття, Успіння, за її любов до нас. Вона любить нас, християн, але вона також любить і мусульман, і буддистів, і атеїстів. Чому? Атеїстів? Так. А чому? Бо вони також діти Бога Отця. А Бог Отець її посилає, щоб допомогла всім людям спасти душі свої. І тому Мамі нашій Небесної дякуємо, що і нам вимолила дар віри, бо ми не є ліпші від інших, але ми отримали цей дар. І нехай наші молитви будуть співпрацею з Пречистою Дівою Марією, щоб всі люди спаслись, і ми колись всі побачили нашу маму в Небесному Царстві. Амінь.